Опозиційний блок створив свій тіньовий уряд і сьогодні представив міністрів, які ввійшли до цього опозиційного кабміну. Очільником уряду став Борис Колесніков, його віце-прем'єрами Михайло Добкін, Олександр Вілкул, Вадим Рабінович і Наталя Королевська. Серед членів тіньового кабміну кілька колишніх екс-регіоналів і нових облич. Наприклад, ведучий телеканалу ICTV Костянтин Стогній, він очолив опозиційне міністерство внутрішніх справ. Серед пунктів тіньової урядової програми – децентралізація влади, подолання безробіття, покращення життя в Україні. Перше засідання провели на стадіоні.
На території стадіону «Олімпійський» вишуковуються дорогі автівки. Тут збирається тіньовий уряд. Однією з перших приїжджає тіньовий віце-прем'єр Наталія Королевська. Раніше, коли в неї була мрія і вона працювала міністром соцполітики у звичайному уряді, Королевська пересувалася на позашляховику Range Rover. Тепер на мікроавтобусі «Мерседес» з луганськими номерами. Колишня бютівка і регіоналка в уряді Азарова опікувалася не лише соцзахистом людей, а й тварин.
Якби ви конкретизували би своє питання, може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, які їдуть через кордон сьогодні і потребують термінового розмитнення, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Колишній регіонал і міністр соцполітики Михайло Папієв у тіні відповідатиме за соціальну політику. Проти нього порушене кримінальне провадження щодо зловживань на парламентських виборах 2012 року. Колеги-депутати навіть пропонували зняти з нього депутатську недоторканність і притягти до відповідальності. Папієв каже, це політика.
Опозиціонер без кримінальної справи – це нонсенс.
Дві машини охорони, заборонені глушилки радіосигналу на броньованому Гелендвагені і броньований «Мерседес». Біля стадіону з'являється колишній голова адміністрації Януковича Сергій Льовочкін. Юрій Бойко на двох джипах. Гостей зустрічає тіньовий прем'єр-міністр Борис Колесніков. Після помаранчевої революції він опинився за ґратами у справі здирництва на донецьких ринках. Останнє його досягнення за часів Януковича – підготовка до Євро-2012. Саме він закупив швидкісні поїзди «Hyundai», які швидко почали ламатися. А коли у Львові тестував брендований під євроавтобус, розтрощив патрульну машину. Тепер він закликає скорочувати реальний уряд.
Не сократив власть как минимум в 10 раз, мы никогда не добьемся результата.
А потім презентує свій тіньовий.
Константин Грищенко, министр иностранных дел, такой мастодонт внешней политики мировой.
Константин Стогний, министр внутренних дел.
У тіньовому уряді немає Міністерства оборони. За правоохоронний напрямок відповідатимуть одразу двоє – справжній полковник і ведучий телеканалу ICTV Костянтин Стогній. В тіні він отримав посаду міністра внутрішніх справ. Та Вадим Рабинович, як правоохоронний віце-прем'єр, він контролюватиме діяльність Стогнія. Кожен урядовець у тіні презентує свою програму. Королевська говорить про соціальну справедливість.
Зоны социальной несправедливости расширились до критических размеров.
Про мир, Україну та індустріалізацію розказує Олександр Вілкул. Він тіньовий віце-прем'єр і відповідає за відбудову Донбасу.
Я буду заниматься вопросами промышленности, новой индустриализации и вопросами восстановления Донбасса.
Усі тіньові урядовці сидять за столом. Ті, хто залишився без посади, у залі. У перших рядах група підтримки нардеп-олігарх Вадим Новинський іноді посміхається. Сергій Льовочкін підтримує ноги руками і уважно слухає. Лідер фракції опозиційного блоку Юрій Бойко видається стомленим. Олена Бондаренко постійно заглядає у свій телефон. Вже за півгодини після початку тіньові політики починають роз'їжджатись. Сергій Льовочкін залишає стадіон одним із останніх. На нього біля виходу чекав тіньовий віце-прем'єр Вілкул. Сюди він приїхав на «Мерседесі», але їде разом з Льовочкіним. У нього автівка цієї ж марки. Реакції справжнього уряду та політиків на появу в Україні тіньового кабміну ще немає. Єдиний, хто встиг це прокоментувати – радикал Олег Ляшко. За його словами, він вже подзвонив президенту і попросив розібратися.
Недобитки банди Януковича створюють опозиційний уряд. У нас взагалі спецслужби є чи немає? Тому якщо в нас спецслужби на своєму місці, то їх треба негайно всіх пов'язати. І за контрреволюційну діяльність на 15 років тюрму. Хай проводять свої опозиційні уряди в Лук'янівському СІЗО.
Дмитро Святненко, Павел Мяснов та Юрій Розумнюк, ТСН 1+,1.